На засіданні оперативного штабу двадцять восьмого липня у своєму вступному слові міський голова Олександр Панюта повідомив, що двадцять восьмого липня в Україні вперше на офіційному рівні українці вшановують пам'ять захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули в полоні. Присутні на засіданні штабу взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання. Олександр Панюта підкреслив, що громада Кагарличчини надалі всіляко надаватиме допомогу і підтримку Збройним силам України, завдячуючи яким у нас є можливість мирно працювати в тилу. Очільник громади наголосив на важливості виконання безпекових заходів під час оголошення повітряної тривоги. У центрі подвійної уваги міської ради і її структурних підрозділів було і залишається надання необхідних послуг фронтовикам, родинам загиблих воїнів, а ще внутрішньо переміщеним особам.
Ми повинні кружки них не заставляти їх чекати десь там у чергах і говорити, що хай почекає, я чуть пізніше підійду. Це я всім розказую, що ці люди сьогодні заслуговують нашої подвійної уваги. І ми повинні, ну, оперативно реагувати, ну, як навіть ми щось і не допоможемо, то вислухати, порадити, що робити і як діяти подальше. Крім фахівців супроводу, є ще ми, нас, нас сьогодні сто чоловік працівників.
На засіданні штабу обговорено актуальні питання життєдіяльності громади, підготовка до опалювального сезону, до нового навчального року в освітніх закладах, благоустрій тощо. Акцентовано увагу на забезпеченні належного функціонування критичної інфраструктури соціальної сфери. Очікується приїзд делегації з Енергодара, планується підписання меморандуму про співпрацю і допомогу, якої потребує місто енергетиків, що нині поки що перебуває у ворожій окупації. На тижні, що минув, відбулося чергове засідання постійно діючої комісії для розгляду питань щодо відключення споживачів від мереж систем централізованого опалення, постачання гарячої води. Проводив засідання заступник міського голови Ігор Будюк, він же голова комісії. Ігор Будюк зазначив, триває активна робота щодо переходу власників квартир по вулиці Парковій, вісімнадцять із централізованого теплопостачання на індивідуальне газове теплопостачання. Станом на двадцять третє липня за рішенням комісії Надано дозволи на відключення двадцяти чотирьох квартир цього будинку, уже розроблено вісімнадцять проєктів, проведено переобладнання восьми квартир. Розглянувши чергові заяви, що надійшли в міську раду, комісія надала дозволи на відключення від централізованого опалення власникам ще восьми квартир. Таким чином, загальна кількість наданих дозволів тридцять два. Тим, хто планує від'єднання, потрібно поспішити, оскільки переобладнання можна здійснити лише до першого жовтня, доки ЖЕО не набиратиме воду в централізовану систему для опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Варто зазначити, що з огляду на інфраструктуру важливість переобладнання цього багатоквартирного будинку через постійні труднощі з централізованим теплопостачанням міській раді було ухвалено важливе рішення на перехідний період протягом наступного опалювального сезону зберегти централізоване теплопостачання для квартир, власники яких не встигнуть облаштувати індивідуальне газове опалення. Для цього при наданні відповідних дозволів на від'єднання від централізованої системи передумовою буде не лише відсутність заборгованості за теплопостачання, а й збереження труби централізованого опалення під час переобладнання. Рубрика «Фотохроніка». Заступник міського голови Ігор Будюк провів у п'ятницю двадцять п'ятого липня плановий виїзний прийом громадян в селі Слобода. До посадовця звернулось троє місцевих жителів, які отримали відповіді необхідні роз'яснення щодо зміцнення матеріально-технічної бази дитячого садка, покращення умов перебування дошкільнят в укритті, встановлення засобів обмеження швидкості транспорту в центрі села, а також питання пенсійного забезпечення. На засіданнях оперативного штабу представник Кагарлицької поліції Інна Калієвська доповідає про роботу відділення за тиждень, що минув. двадцять восьмого липня Інна Калієвська доповіла, що до поліції за тиждень надійшло двісті дев'ять заяв та повідомлень, з них семеро внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. І далі пряма мова.
Два факти зафіксовано безвісті зниклих військовослужбовців в селі Росавка сімдесят п'ятого року народження, безвісті зник військовослужбовець при виконанні бойового завдання, а також житель міста Кагарлика сімдесят першого року народження, також вважається безвісті зниклим під час виконання бойового завдання. Також задокументовано два факти шахрайства. Це В місті Ржищеві, в Ржищівській громаді та в Кагарлицькій громаді, знову таки шахрайським шляхом, представляючись працівниками банку, заволоділи шахраї коштами двадцять чотири тисячі і сто тисяч гривень. Внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто дев'яносто четверта частина перша ведеться досудове розслідування. Також вчора у нас було в громаді Кагарлицькій дві пожежі. Одна в селі Мирівка, це зайнялася господарська будівля. Приїхали вчасно працівники Де Ес Ен Ес, пожежу було ліквідовано без потерпілих, на щастя. Попередня версія – це зам-, попер-, ну, замкнення, коротке замкнення електропроводки. Також в селі Халча також було пожежа, але вже житлової будівлі також було коротке замкнення, це попередня <clears throat> версія. Також ліквідовано <clears throat> наслідки пожежі. Ведеться ще працівниками Де Ес Ен Ес перевірка по даних фактах. Вчора також було у нас Де Те Пе по вулиці Незалежності біля магазину «Фора», внаслідок чого водій дві тисячі восьмого року народження, неповнолітній, отримав травму відкритий перелом ноги. По даному факту водій, який здійснив Де Те Пе, <clears throat> наїзд на постраждалого,
Пішоход, пішоход, да?
мотоцикліст, на мотоцикліст, да, дві тисячі восьмого року народження.
А, мотоцикл, мотоцикл.
Водій був <clears throat> пройдений ним алкотестер і виявлено два і сім проміле алкоголю в крові в порядку двісті восьмої, тобто затримання. <clears throat> Да.
Два і сім.
На даний час проводяться слідчі заходи щодо дану особу затримали з подальшим поміщенням до СІЗО номер тринадцять Київського слідчого ізолятора. Порушена двісті вісімдесят дев'ята частина друга. Загалом працюємо в порядку, в штатному порядку. Чотири було задокументовано факти керування водіями в стані алкогольного сп'яніння. Складено вісімдесят два адміністративних протоколи по лінії громадської безпеки та по лінії порушень правила дорожнього руху. Проводимо мобілізаційні заходи з представниками другого відділу Обухівського ер те це ка. Доставляємо, виявляємо осіб, які залишили самовільно військові частини.